Так, привітики. Накінець-то мої квіточки порозцвітали, але не всі. Я просто не можу зрозуміти, в чому причина, чому в мене вони не встають, як звичайні оті типу квіточки, знаєте? Вони в мене якісь такі перекособочені, <laughs> якщо так гарно сказати. Бачите, вона, вона не встала на своє місце, вона мала так якби перекрутитися наверх. І потім зверху так гарно, так хопс, відкрити квіточку. А вона, бачите, вниз нахилена. От. Ця цикламена, вона сама так якби королівська, вона є велика. В неї і листочки великі, і самі квіточки великі. Бо є ще різновид меншої. Це